Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 9 квітня, вирішив познімати вам коефіцієнт плодоношення деяких гібридних форм. Це теплиця. Розвиток в теплиці не дуже відрізняється від відкритого ґрунту в цьому році. Весна прийшла швидко, і на вулиці вже десь по сантиметру, а то й більше розкриті почки. Це гібридна форма Масон Чулкова. Як бачите, кожен пагін несе грону, а навіть і дві, але на коротку обрізку, це я пообривав вже, на коротку обрізку цей сорт, я думаю, не годиться. Це друге плодоношення на ньому. І, я думаю, врожайність непогана. Подивимося, які будуть грони. В тому році грони були не дуже великі, десь грам по 400-500. Подивимося, що буде в цьому році. Ну, є і по дві грони, так що думаю, що врожаю набереться. Гібридна форма дуже смачна, мускат має на смаку. Так що будемо спостерігати далі. Так, а оце, шановна спільнота, у нас шансон Чулкова. В тому році він мене трохи розчарував, а в цьому дуже мені поки подобається. В тому році був самий смачний із всіх, що в мене є, і колір був дуже товарний. Але в тому році грони дав тільки з останніх бруньок. В цьому році картина значно краща. Ось видає і по дві без проблем. Ось. А що головне, що видає ось у нас прищепа. Де вона тут? Ось прищепа. А головне, що видає і з другої бруньки грону. Звісно, видно, що обрізка йому потрібна все ж таки подлінше, мабуть. Коротку я б не рекомендував.
Але він того стоїть. Якщо дві лозинки покласти, усилену плодову гілку зробити, так сказати, то все буде гаразд. Ось теж прищепа ось тут десь вже й не видно. Ось прищепа тут. Ось буквально перша брунька, навіть як <laughs> нульова, що ли. І вона несе гронку. Звісно, маленьку, але вона є. Так що в цьому році, думаю, все буде гаразд. Так, а оцю новинку, шановна спільнота, купляв як абажур. Але це точно не він. Сигналки — це прищепа того року. Сигналки, ставлю фото сигналочки. Поки що задоволений. Це прищепа цього року. Темного кольору, без мускату, але дуже смачна. Врожайність добра. З першої бруньки дає грону. Майже всюди є грони, по дві. І ось до вас в мене запитання. Може, хтось щось підскаже, що це може бути. Значить, листочок з опушечкою трошки. І такі якісь кінчики краснуваті, що ли. Фото вставлю. Будемо разом дивитися і определять, що це за сорт. Так, а це у нас Нікітон, Нежельченко, селекціонер. Подивіться, яка тоненька прищепа. І кожен пагін несе в собі гроночку. Дуже врожайна. Ось тут потовща прищепа. То тут ось по дві добрячих грони на кожній. Мало того, що їх по дві, ще й врожайність буквально з першої бруньки. Ось прищепа була. Ось перша брунька. І вже з гроною. Ось дивіться, прищепа. Це на Дубовському. Поганенько щось він приймає афінітет, навірно, поганенький. Бо я навіть ось не знімав плівку в прошлому році. Це перший рік плодоношення буде. І ось дивіться, яка тоненька прищепа.
І, будь ласка, все, все увішано гронами. Має рожевий колір. В тому році була сигналка. Прекрасний мускат. Все дуже сподобалось. Ось теж тоненька пішла. І все у нас в гронах. Дуже сподіваюсь, що хороша гібридна форма. Будемо спостерігати. Так, а оце, шановна спільнота, це розчарування цього сезону. Прищепа того року, перше плодоношення Зевс Калугіна. Ви скажете, можливо, що тут тоненька прищепа, це теж на Дубовському. Так, вона тоненька, але Нікітон з тоненької прищепи, ви бачили, які грони видав. Тут же, якщо вони і є, хоча на багатьох їх взагалі немає. А якщо і є, то це такі мишині хвостики, що там ось навіть крайня почка, воно усик уже. Немає гроночки. Ось. Ну що це гроночка? Грам на 200, ну, мабуть. Да, ягода, конечно, товарна, красива. Але з такою врожайністю ось гроночка. Ну, не знаю. Перше плодоношення, буду спостерігати за ним. Але поки що нічого хорошого. Отакі діла. Це ще не всі новиночки. Познімаю наступного дня більше. Дякую за перегляд. До побачення.